Реформування освіти на європейський манер, але з українськими реаліями. Технікуми та коледжі нині дають неповну вищу освіту, та чиновники планують це змінити. Ірина Шевцова вже п'ятнадцять років викладає хореографію. Переконує, такий підхід – це кілька кроків назад, а не вперед.
То есть все это, что по крупицам складывалось, программы, планы, все, что по крупицам мы наращивали, чтобы доказать, что это есть высший навчальный заклад. Мы на сегодняшний день мы выпускаем не только в культуру, не только в клубы руководителей, а еще выпускаем педагогов. Создать очень трудно, а разрушить очень легко.
Коледж культури і мистецтв нині вищий навчальний заклад першого-другого рівня акредитації приймає на навчання як після дев'ятого класу, так і після одинадцятого. Та за новими стандартами давати повну середню освіту вуз не зможе. Відтак прийматиме тільки абітурієнтів з повною середньою освітою. Тож і кількість потенційних студентів може значно скоротитися.
Кожного року в нашому навчальному закладі випускаються понад шістдесят випускників, які в майбутньому знаходять працевлаштування в різних районах нашої області. Ми чекаємо закону, який буде, адже ми поки що працюємо відповідно до закону про вищу освіту. Ну, звичайно, нам би хотілося, щоб ми все-таки були в вищій освіті.
Без вищої освіти далеко не підеш. Роботодавці зацікавлені узяти на роботу дипломованого спеціаліста і бажано з вищою освітою. Богдана вже майже випускниця. Саме закінчує третій курс, спеціальність бібліотечна справа. Дівчина вже знає, куди піде на роботу.
Тепер буду закінчувати і отримаю а, неповну вищу освіту, молодший спеціаліст. Я дуже вдячна коледжеві, тому що я а, ну, на даний момент майже працевлаштована. А, після закінчення я буду працювати а, по спеціальності бібліотекарем.
Рівень молодшого спеціаліста дає право продовжити навчання в університетах, академіях чи інститутах зі старших курсів. Тому студенти, котрі планують здобути повну вищу освіту, можуть значно зекономити час.
Я в цьому році закінчую коледж культури і мистецтв, отримую молодшого спеціаліста, і це дає, отримую неповну вищу освіту, і це дає можливість вступити мені одразу на третій курс і таким чином скоротити терміни навчання і здобути вищу освіту.
Очікують на зміни у законодавстві і в Ужгородському центрі професійно-технічної освіти. Нині навчальний заклад має другий рівень акредитації, у планах досягнути третього. Прийняття закону про професійну освіту заплановане на початок літа. Від нього залежатиме і статус вузу. А поки сподіваються на здоровий глузд чиновників, робітничі ж професії потрібні країні.
Реформування в цій галузі потрібно. Перш за все, саме необхідне – це виробити концепцію. Друге, на мій погляд, це потрібно позабирати всі пільги, абсолютно всі пільги. Єдина пільга, яка може бути на поступлення, це знання.
Реорганізація загрожує не лише студентам, а й викладачам. Ті, хто має тільки рівень спеціаліста або працює не за профілем, можуть втратити роботу. У Міносвіти обіцяють, процес не буде болючим. Василь Телеп, який вже кілька років працює у галузі освіти, переконує, для якісного реформування не вистачає комплексного підходу.
І логічно було би, щоб було автоматично прийнятий закон і про професійну освіту, де би чітко було прописано, куди вони, яку нішу вони займуть в професійній освіті. В перспективі такий закон обіцяють прийняти, і е, коледжі, технікуми, які готували молодших спеціалістів і не зроблять ліцензію на молодшого бакалавра або на бакалавра, вони е, понижаються в статусі.
Оптимізація на папері – багатообіцяюча перспектива. Насправді ж, через відсутність єдиної цілісної системи змін українська освіта поки шкутильгає. Сьогодні мережа вищих навчальних закладів країни – це понад вісімсот вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації та форм власності. Як зміниться їх кількість і чи не постраждає якість – побачимо.